Проєкт «Rover». Відразу після Другої світової війни американські військові розпочали розробку власних міжконтинентальних балістичних ракет на основі німецьких конструкцій ракети Фау-2, які повинні були долати відстань понад 5000 кілометрів. Деякі з них не лише планувалися як засіб доставки ядерних та термоядерних зарядів на територію супротивника, але й повинні були рухатися, використовуючи ядерний двигун. 1955 року у розпал холодної війни та на порозі космічної гонки ВПС США та Комісія з атомної енергії об'єднали зусилля довкола цієї надскладної задачі. Їхньою метою було створити двигун, здатний доставляти на значні відстані не лише боєголовки, але й важкі корисні вантажі, наприклад, пілотовані космічні кораблі. Причому швидше та ефективніше, ніж це могли зробити традиційні ракети на хімічному паливі. Іншими словами, планувалося використати колосальну енергію контрольованого ядерного розпаду не для вибуху, а для нагрівання палива. Технологія отримала назву «ядерна теплова ракета» – Nuclear Thermal Rocket. Принцип роботи ядерного теплового двигуна, закладений у 1955 році, кардинально відрізнявся від класичних хімічних ракет. Ядерна система має перевагу над хімічною, оскільки вона може отримати більший імпульс від меншої кількості палива, в першу чергу через його меншу молекулярну масу. Для порівняння важливий показник ефективності ракетного двигуна – питомий імпульс становить для хімічної ракети 450 секунд. Ядерні ракети теоретично може досягти до 900 секунд. Це означає, що корабель з ядерним двигуном міг би дістатися Марса удвічі швидше або нести удвічі більше вантажу в порівнянні з аналогічним двигуном на хімічному паливі. Джерелом життєздатності ядерної ракети є енергія, яка утримує частинки ядра урану-235 разом. Цю енергію можна вивільнити шляхом поділу ядер, який відбувається, коли електрично нейтральний нейтрон, що в сотні разів менший за розмір самого ядра атома урану, поглинається цим ядром. Якби надалі цей нейтрон просто зник, усе припинилося, але на практиці наслідком поділу є поява ще близько трьох вільних нейтронів, які в свою чергу повторюють долю свого попередника. Виникає так звана ланцюгова реакція, яка призводить до майже миттєвого виділення величезної кількості енергії.
Далі, замість того, щоб спалювати газ з окислювачем оксиген, як у звичайній ракеті на хімічному паливі, використовується так зване робоче тіло, а саме рідкий молекулярний водень з меншою молекулярною масою, ніж оксиген, яке розігрівається за рахунок енергії поділу ядер урану 235. А ось як працюватиме при такій моделі ядерний ракетний двигун. Активна зона ядерного реактора являє собою тверде теплообмінне циліндричне осердя з графітових стержнів з домішками урану-235, зовні оточене відбивачем. Джерелом тепла є розщеплення ядер в атомах урану. Осердя поздовж пронизане порожнистими каналами, по яких циркулює рідкий молекулярний водень, який потрапляє туди при температурі 22 градуси Кельвіна. Завдяки такій низькій температурі і складному маршруту подачі попередньо він встигає охолодити корпус реактора і сопло ракети. Потім, проходячи через канали в активній зоні ядерного реактора, водень поглинає тепло, що утворюється в процесі керованої ланцюгової реакції. Розігрівшись до температури понад 2500 кельвінів, він у вигляді розжареного газу із шаленою швидкістю виривається через сопло, створюючи реактивну тягу. Влітку 1955 року центром розробки ядерної теплової ракети стала Лос-Аламоська національна лабораторія, те саме місце, де народилася атомна бомба. Саме тоді директор лабораторії Норріс Бредбері доручив ветерану Мангеттенського проєкту Ремеру Шрайберу очолити проєкт «Rover» з розробки ядерного ракетного двигуна. Його портфоліо містило згадки про створення першого ядерного реактора на збагаченому урані-235 та участь в проєктуванні шахти для першого ядерного вибуху в Нью-Мексико 16 липня 1945 року. 9 серпня Шрайбер уже на Тихоокеанському острові Тініан допоміг зібрати бомбу «Товстун», яка була використана під час бомбардування Нагасакі.
З 1947 року вчений входив до групи дослідників, яка працювала над розробкою водневої бомби та займалася її випробуванням на невеликих атолах в Тихому океані. Після запуску проєкту «Rover» почалася фаза практичних випробувань, яка отримала назву «Ківі» на честь новозеландської пташки, яка не вміє літати. Ця назва була іронічною та точною, оскільки ці реактори призначалися виключно для наземних тестів, а не для польотів. Перші моделі стикалися з величезними труднощами. Вібрації від водню ламали паливні стержні, а екстремальні температури призводили до корозії реактора. Проте невдачі дозволили інженерам зрозуміти, як керувати ядерною реакцією в умовах, коли холодне паливо миттєво перетворюється на розпечену плазму. Результатом проекту «Rover» стали три типи реакторів – Ківі, Фібус та П'юї. Ківі і Фібус були великими реакторами, в той час як П'юї був набагато меншим, що відповідало меншому бюджету, доступному після 1968 року. Проєкт «Rover», започаткований у 1955-му, згодом еволюціонував у відомішу програму «Нерва» у 1960-х роках вже під егідою НАСА, яку було закрито в 1973-му через скорочення бюджету та страх перед радіацією в разі аварії. Хоча двигуни успішно пройшли наземні випробування, довівши, що ядерна тяга є можливою та безпечною для міжпланетних перельотів. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим.